Легенький туманець блукає в сон-траві. Навколо тиша, соловей дрімає зранку, і польова ромашка, й красень деревій дивляться сни ще кольорові на світанку. Як хочеться мені красу оцю не сполошити. Нехай гойдається промінчик на семи вітрах. Я ж полюбуюся ромашкою у золотому житі, джерельцем і червоною калиною в гаях. А як заграє промінь сонця в чистих небесах, і теплий вітерець у щічку ніжно поцілує, я розтворюся непомітно у казкових чудесах. Це так прекрасно і ні про що не пошкодую. Проснеться літній день і голосами забринить. Я ж принесу додому п'янкий запах з поля. Ромашка мені душу й серце звеселить. Я знаю, що в красі земній живе любов і воля.